Тепер я пропоную вам зробити разом практику повного йогівського дихання, яка переключить вас у режим спокою та рівноваги. Ця вправа, якщо її виконувати щоденно, збалансує вашу нервову систему і значно зменшить тривожність. Тепер сядьте з рівною спиною і заплющіть очі. І відчуйте зараз все своє тіло від куприка аж до маківки. Можливо, відчуваєте в якійсь частині тіла дискомфорт і просто відмітьте те, приділіть цьому участку тіла більше уваги. І тепер почніть дихати, набираючи повітря у живіт і проштовхуючи подих далі у ребра, розширюючи ребра і проштовхуючи хвилю подиха прямо у груди. Спробуйте дихати на счет 4. Так само видих на 4. І ще раз на 4. І видих. Не напружуйте плечі, розслабте м'язи обличчя. І тепер давайте спробуємо трішки розширити хвилю вдоху на 6. Так само плавно і поступово видихайте на рахунок 6. Слідкуйте за тим, щоб плечі були розслаблені, а підборіддя тягнулося до грудини, маківка уверх. І продовжуємо рахувати і спостерігати за тим, як хвиля вдоху і видиху проходить через ваше тіло. Прислухайтесь до звуку вашого вдоху і видоху.
Відчувайте і прислуховуйтесь, як повітря проходить скрізь ваші дихальні шляхи. Спробуйте зробити вдих на 3 рахунки, надуваючи живіт. Проштовхніть далі повітря у ребра, нехай вони розкриються, заповняться повітрям. І далі 5, 6, підіймайте цю хвилю угору. І так само плавно на той же рахунок 6. Поступово видихаємо, вивільняємо повітря із тіла. І відчувайте, як в кінці животик навіть трішки прилипає до спини. А на вдосі ваш живіт роздувається як шар. Хвиля рухається далі, і це схоже на такий природній ритм океану. Ваше дихання подібне до руху хвиль. Станьте хвилею і слухайте, як усередині вас повітря, яке рухається через дихальні шляхи, утворює специфічний звук, який може вас заспокоювати і дарувати відчуття безпеки. І продовжуйте такий ритм, усвідомлюючи, що з кожним вдохом ваше тіло розширюється, наповнюється, що із повітрям приходить енергія, необхідна для життя. А з кожним видохом ваше тіло спустошується, очищується, звільняється від цього непотрібного. І усвідомте, що цей простий природний ритм притаманний усьому життю. І ви можете бути спостерігачем цього ритму, який відбувається прямо у вашому тілі. Ви можете бути свідком.
І саме цей стан, стан спостерігача або стан свідка, дарує вам почуття спокою і безпеки. І продовжуйте дихання. І якщо ви зіткнулись з якимись думками, які вас відволікають від процесу, не намагайтесь їх проганяти. Просто відмітьте. Усвідомте свою думку, відкладіть її на метафоричну поличку чи посадіть на хмарку. І продовжуйте концентрацію на вдосі і на видосі. Проста техніка концентрації та усвідомлення своїх тілесних процесів, думок допомагає нам не змагатися із проявами тривожності, думками, які сплинають, можливо, якимись тілесними некомфортними відчуттями. Ми просто відмічаємо, приділяємо трохи уваги тому дискомфорту, який виникає, не борючись. І повертаємося до простого процесу спостереження. Якщо відчуваємо тілесну напругу, просто відмічаємо і додаємо в цю ділянку тіла трошки уваги. Проскануйте зараз своє тіло і відмітьте. Відмітьте ті частини, які відчувають більшу напругу, або де ви відчуваєте якісь специфічні відчуття. Намагайтеся не оцінювати, а просто відмічати.
І ви вже не рахуєте, тому що ваше тіло пам'ятає цей природній, комфортний для вас темп дихання, при якому ви можете зосереджуватись і концентруватися на своїх відчуттях, не відчуваючи напруги. Це комфортно і приємно. І в кінці кінців ви відпускаєте будь-який контроль. Спробуйте зараз нічого не контролювати. Відпустіть на спроби рахувати або слідкувати за тим, що вдих і видих рівномірні, або чи розпинається ваш живіт і ребра. Зараз це не важливо. Перейдіть у пасивний режим. Ваше дихання просто стається. Ви більше нічого не контролюєте. Просто рухайтесь за своїм диханням. Будьте спостерігачем, не контролюйте. Ваше тіло добре знає, як дихати. Просто довіряйте своєму тілу. Почуття спокою і безпеки таке необхідне нашому буденному житті, формується через усвідомлення цих почуттів саме у своєму тілі. Тож, тренуючи такий тип дихання, ви формуєте свій стан, стан довіри.
Довіра тілу, потім довіра життю. І таким чином тривожність зменшується. Практикуйте цю вправу зранку і ввечері по 5-10 хвилин. І ви помітите, наскільки ваш стан, ваш внутрішній стан зміниться. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам і фізичного, і психологічного здоров'я. І пам'ятайте, що ви майстер свого стану. Саме ви через своє тіло, через свої думки створюєте для себе свій світ.